Всім привіт, з вами Маракасі. Спитаєте мене, для чого я вас тут зібрав. Хочу показати вам один свій дуже непоганий бій. Бій під назвою «Не ліземо на деф» або «Атака на пивний ларьок». Значить, здійснюють цю атаку у нас десяті рівні разом з дев'ятками. Граю я в топі, як ви можете побачити. Досить таки непоганий сетапчик, тому що немає ел те, це вже супер, але в моменті я там, звичайно, занервував, тому що сетап такий надто естешний. Я думав, що, блін, тут немає на кому настрілювати дамаг. Об'єкт сімсот п'ять, Суперкінь, Фейс — це такі важкі танки, які можуть бути, ну, які повинні бути в місті, і, в принципі, Т дев'яносто п'ять з контракаром може бути, але може й не бути, бо це під Т. А під Т може стояти на басті десь там, тому отак от. Коротше, приїжджаю я на дефолтну для себе позицію, граю тут я постійно, завжди, на якому б танку я не грав на загубленому місці, я завжди тусуюся тут. В принципі, цього разу я вирішив собі не зраджувати, стоїмо, чекаємо прокаточку. Засвітився у нас уже суперкінь, засвітився фейс, очевидно, не вони будуть проїжджати тут, але все ще може хтось поїхати. Тому зрозуміло, що я буду до сталого, до талого стоять, чекати. Тут ось фейс міняє позицію, світиться він, звичайно. Світиться не від мене. Виїжджає суперкінь, прилітає йому від ДЗТшки, даю йому я. В цей же момент проскакує Т дев'яносто п'ять, прос, ну як проскакує, проповзає Т дев'яносто п'ять. Тим не менше, мене вона в очі не бачить, не помічає. Я даю їй тичечку в борт спокійно, він там заїжджає вперед, заселюється. Не знаю, про що він там думає, він перестрілюється, напевно, з Джесорчиком. Я думаю, що він уже бачив в очах, як він наносить йому там тисячі дамагу, але не так сталося, як гадалося. Фармлю я його в борт ще раз, він підставляється, ну геть якось необачно, він відверто грає, і той же Джесор його добирає. Все, тисяча сімсот є, ну, думаю, все. Походу, дамагу далі не буде. Якось уже тут, уже, знаєте, так, сформувалася розстановочка на мапі. Уже, в принципі, танки позаймали позиції. Ну, думаю, треба підпушувати. Підпушувати, подивимось, що там мій любчик на сімсот п'ятому робить, мій улюблений танк неконтрибельний. Але поглядаю на фейсика, звичайно, щоб той не вийшов, не чекнув. Все, фейс засвічується, він поїхав пушить мого фейса, вбиває його там, до речі. Ну і Бог з ним. Розвертаюсь тут від бортика, виходимо на сімсот п'ятого подивитися, виїжджаю, і якраз сімсот п'ятий ось вилітає, на мене не дивиться, я йому відвішую тичечку, він залітає, отримує від коня. Пролітає Е п'ятдесят.
І трошечки я в шоковому стані розумів, що, блін, тут мої справи можуть бути дещо кепськими. Якщо він розвернеться на мене, почне мене тут, ну, не те, що прям розвалювати, але трошки мені неприємностей доставити він, звичайно ж, міг. Тим не менше, він теж не звертає на мене уваги, очевидно, уражений зрадою, що німецький танк робить йому бобо, черговий ніж в спину. І він на мене не дивиться. Таким чином я спокійно відвісив йому дві тички. Та ж сама ситуація, що і з Т дев'яносто п'ять, просто тисяча дамагу на халяву. В принципі, ось зараз із того дамагу, що я давав, це увесь дамаг якийсь, отак, знаєте, суто на помилках противників. Це не позиційні перестрілки, не від скіла, щось таке. Це чисто побачив льоху, дав дамаг, все, заховався. Виїжджає сімсот п'ятий, розумію, що тут проти сімсот п'ятого, ну, нічого робити, тому що там дуже хороша позиція, ен ел де в нього буде закрите, та швидше за все він ще й буде танкувати. На балкончику в нього є кемпа, тому виїжджати немає сенсу. Викочуюсь тут, чекаю, чи немає цієї бабахи. Може, суперкінь там буде виставлятися, не знаю, таке теж можливо в теорії, але ні, не виставився він. Ні суперкінь, ні бабаха, тому приймаю рішення відкотити назад, тому що що? Тому що не лізем, бо в нас деф. Основне правило в цій грі, яке, яке ви повинні пам'ятати. Ось. Проїжджає кобра, я її чесно навіть не побачив. Чому? Бо в цей момент я відвернув голову, кіт почав блювати мені на килим, я повернув свою голову вбік, проскочила кобра, я розвернувся, а все. Дамаг я не дав, і кобра просто за секунду розтанула. Тичечку запам'ятали. Запам'ятовуємо тичечку, тому що я не пам'ятаю, була у мене можливість дати тут десятку, чи не була. Ну, спойлер, десяти ка не буде, але буде дуже хороший бій. Отже, тисячка вже є, на тис... ну, десь на п'ятсот-шістсот можна було дати. Оп, СТБшечка. Ага, не знаю, як залетіло. Чесно кажучи, там В Л Д, здавалося, що він уже заїхав, жорстка така тичка влетіла з дамагом, і слава Богу, він мене не пробиває, до речі, кумулятивом. Напевно, йому сказало дзинь або гарний постріл, щось із цього. Даю тичку ще в шарфутюра, який там агресивно накочує. Мої хлопчики тим часом, як ви можете побачити, справа попіджимались, поздихали, Т В П там теж залишилось недовго, зараз нею займеться сімсот п'ятий. Я розумію, що треба тут вже чекати цього суперконя з бабахою, які можуть, в принципі, заїхати в будь-який момент. Є у мене, звичайно, там ще яга, але, але, але. Став я чекаю цей простріл, я думаю, всі ви його добре знаєте. Ніхто тут так і не виїде. Запушила в мене яга, поїхала з двохсот хп пушить сімсот п'ятого. Само собою, Запушив він, очевидно, перед цим боєм алкомаркет. І виїжджає, просто здихає. Добирає його суперкінь в спину. Здихає ТВПшка, і рахунок уже чотири вісім. По ХП три тисячі ми програємо. Різниця, різниця по ХП не критична, але от перевага в стволах вона така відчутна, і знаєте, вони можуть, в принципі, це розіграти. Що ми маємо? Маємо дві СТшки, які швидше всього пропушать зараз А-лінію. Маємо сімсот п'ятого, який виїжджає, якому я відвішую тичку. п'ять касиків ми вже маємо. Ще є де настрілювати. одинадцять тисяч з половиною хп. Ну там плюс-мінус, звичайно. Ми не знаємо, що по ХП в Кобри, Юдеса і СТБшки. Напевно, у них там вже менше. Тому різниця дещо менша в ХП. Засвічується шарфутюр, засвічується кобра, виставляюся, кобра дає мені тичку, пробиває найцікавіше фугасом, там фактично вертуха була, тому що він зупинився, одразу кидав, я його добираю, бо дуже важливо його добрати. Я переживав, щоб кобра не вийшла в корму і не вбила мені коня. От, тут я намагався реально сейвити коня свого. В принципі, в мене це вийшло. Шарфутюр це не так страшно, тому що там і КД по чотири секунди між снарядами, і альфа триста дев'яносто, а не там по п'ятсот фугасами. Тому таке все. Тут я вже дещо булочки підрозслабив. Їду пушить вперед, намагаюся тут знайти суперконя або бабаху. Суперкінь то відомо де світився. Виїжджаю отак просто, тому що ну, чисто вірю в те, що бабаха на фугасах і вона мене не проб'є. Навіть якщо там дасть тичку, нехай це буде п'ятсот, шістсот, чотириста, триста дамагу, це для мене не критично. Об'їжджаю тут, суперконя вбиває Е чотири, нікого я тут не побачив. Опа! Фокус. Бабаха поза спиною виїжджає, вбиває суперконя. Я заряджаюсь, їду на неї, лечу. Тут він стоїть тузом, не очікує, ловить фугас від мене на шістсот дев'яносто шість. В принципі, непогана альфа, хоча можна було б краще, і краще ще буде. Зараз я йому покажу краще. Він щось менжується, стоїть, думає, їхать, не їхать. Чесно, дуже дивна поведінка бабахи, йому треба було ховатися, взагалі тікати від мене. Ні, він виїжджає, приймає ще одну на сімсот двадцять три, пушить мене. Я розумію, що треба клінчувати його, аби він не пробив мене в ен ел де нікуди. Він ще й на ББшечці, навіть не на фугасі, не дає взагалі нічого. Я його станкував і добиваю. Рахунок дев'ять одинадцять. Ситуація складна, тому що на союзників розраховувати не можна, як я розумію. Здихає у нас ще й Т тридцять, забираю його СТБшка. Я залишаюся сам, залишаюся сам проти двох з половиною танків, тому що арту завжди треба пам'ятати. Фугасик в сраку може прилетіти в будь-який момент. Дуже вже така дивна тичка була по СТБшці. Плюнув просто на вдачу і мені пощастило, залітає йому в башту. Хвилина до кінця бою, ми тащимо каточку.
Тащимо, тут їде шарфутюр мене об'їжджати, і знаєте що? Я був впевнений, що він виїде. Я знав, що він виїде, нікуди він не дінеться, він не загальмує, не переїде десь. І він просто стоїть, вивалив свої шари на мене і дивиться. Тому що, знаєте, людина, в якої в, нікі, в нікнеймі є стальной, железний, воїн, вона, в принципі, не здатна на якісь там, знаєте, грамотні вчинки в бою, муви, переїзди, когось там дурить, це точно не про них. Викочусь в базу, даю тичку в СТБшку, в мене вже вісім п'ятсот, дамагу, двадцять секунд до кінця бою, кобра дає мені, робить по мені постріл, звичайно ж, не пробиває кумулятиву. Я її цілю, забирати її я не збираюсь, танкую ще одну тичку, їду в СТБшку, аби дати альфу, він теж виставляється. Даю йому пробиття і, на жаль, все. Можна було тут ще добирати кобру. Можна було зараз би добрати кобру, якби я зарані підготував. Напевно, може. Хоча ні, якраз таймер на КД закінчився. дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять дамагу, три тисячі сімсот натанковано. Перемога. Все.